Китай намагався втрутитись в проміжні вибори 2022 року. Про це свідчать розсекречені дані американської розвідки. Він задів штучний інтелект, підроблені акаунти в соцмережах та переслідування американських кандидатів. Понад 120 людей загинуло внаслідок землетрусу на північному заході. Китаю рятувальні роботи тривають. Водночас надходять повідомлення, що місцева влада відмовляється приймати допомогу з інших регіонів. В економіці Китаю триває спад, з'явились. Ознаки, що фінанси покійна відокремлюються від заходу. А що думаєте про стан китайського ринку? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. тривожний висновок. Міститься в новій розсекреченій доповіді. Китай намагався вплинути на проміжні вибори в США 2022 року. Метою було не допустити перемоги кандидатів, які негативно налаштовані по відношенню до влади КНР. У доповіді наголошується, що Пекін намагався вплинути на кілька проміжних виборів. У них брали участь члени обох американських партій. Він сподівався завадити кандидатам з антикитайськими поглядами, а також під Тримати тих, хто як він вважав, має прокитайські погляди. У документі наводиться один випадок, пов'язаний із праймериз до адміністрації Нью-Йорка. Пекін прагнув не допустити обрання китайського дисидента, який підтримував протести на площі Тяняньмен у 1989 році. У підсумку кандидат програв перегони. Торік міністерство юстиції звинуватило п'ятьох агентів китайської розвідки у переслідуванні цього кандидата. У доповіді також йдеться про те, що хакери пов'язані з китайською владою під час проміжних виборів атакували деякі виборчі системи. Хоча доказів того, що голоси були скомпроментовані, не було. Хакери також сканували сайти державних органів влади. Співробітники розвідки зазначили, що Китай використовував штучний інтелект для поширення дезінформації. Це перегукується, із заявами високотехнологічних компаній у вересні компанія Microsoft попередила, що мережа, яку контролює Китай, використовує Генеративний штучний інтелект для створення підробних акаунтів у соціальних мережах, які видають себе за виборців США. Ці акаунти потім розміщують політично суперечливий контент. На одному з таких зображень статуя свободи, що тримає в руках штурмову гвинтівку. Підписано Богиня насилля. Google і Facebook зробили аналогічні висновки, пов'язавши їх з китайськими інтернет тролями що сіють розбрат в американській політиці. Один із фальшивих облікових записів мета був спрямований проти сенатора Марко Рубіо, який відкрито говорив про порушення прав людини в Китаї, Пекін також усе частіше обирає як мішень місцевих чиновників. Він намагається налагодити відносини з американськими політиками на ранніх етапах їхньої кар'єри та використовувати їх для впливу на американську політику в майбутньому. Одним із яскравих прикладів став випадок із китайською шпигункою. Фан-Фан. вона зав'язала відносини з багатьма політиками, зокрема із законодавцем від Каліфорнії Еріком Свалуелом, та кількома. Відомими мерами на середньому заході за даними міністерства юстиції за останні шість років, китайський режим витратив щонайменше 280 мільйонів доларів, щоб вплинути на американську політику. Сильний землетрус стався на північному заході Китаю. За останніми даними кількість загиблих перевищує 120 людей. Рятувальні роботи тривають. Місцева влада каже, що допомога необхідна, але як повідомляють, вона відмовляється від пропозицій з інших регіонів. Дізнаємося, чому на кадрах китайської держтелекомпанії CCTV момент землетрусу в китайських провінціях Ганьсу та Цінхай. Місцеві жителі в паніці намагаються вибратися з ресторану. За даними державних медіа, внаслідок землетрусу магнітудою 5,9, який стався в провінції Ганьсу близько півночі в понеділок. Загинуло понад 120 людей. Ще сотні дістали поранення. Постраждав високогірний регіон, де температура опускається нижче за нуль. Деякі місцеві жителі, залишивши свої будинки, були змушені розпалювати багаття, щоб зігрітися в одному з коледжів двері гуртожитку були зачинені зовні. Коли стався землетрус, студентам довелося виламувати двері, щоб врятуватися. пошкоджено системи водопостачання, зв'язку та електроенергетики. Порушено транспортне сполучення. Досі не зрозуміло, скільки людей пропало безвісти. Багато будівель перетворилося на руїни. У вівторок президент Тайваню Цай Інвень висловила співчуття Китаю та запропонувала допомогу. Землетруси звичне явище для західних провінцій, таких як Ганьсу. Цей район розташований на східному кордоні Цінхай тибетського плато тектонічно активної області. Найбільш смертоносний землетрус у Китаї за останні десятиліття стався в Сичуані в 2008 році. Загинуло близько 70 тисяч людей. Влада провінції заявила, що в зоні лиха терміново потрібні генератори, бавовняні плащі, намети, пальне та харчі. Але водночас вона не допустила рятувальників з інших регіонів. Китайська влада вже не раз відмовлялася від допомоги інших країн та регіонів після стихійного лиха. Вважається, що це роблять, щоби приховати справжні масштаби збитків, а також факти, які вказують на неефективне управління. Законодавці у Вашингтоні намагаються перешкодити китайському виробнику безпілотників, отримати американські технології. 15 республіканців направили до Пентагону вимогу припинити експорт американських технологічних компонентів в китайській DJI. Ця компанія найбільший у світі виробник безпілотників. Половина всіх дронів, що продають у США, виробляє саме вона. Поліція деяких штатів, зокрема Меріленду, також використовує безпілотники. DJI. Занепокоєння викликає той факт, що ці дрони можуть надсилати конфіденційні американські дані прямо до Пекіна. Компанія DJI заперечує ці звинувачення. Пентагон від коментарів відмовляється. Міністерство торгівлі додало DJI до свого чорного списку у 2020 році. Це означає, що будь-яка американська компанія, яка бажає експортувати компоненти для DJI, має отримати експортну ліцензію від уряду США. Але законодавці стверджують, що недавно в новому безпілотнику DJI виявили американські деталі. Це означає, що уряд США схвалив ліцензію на постачання компанії. Американських технологій напередодні сезону відпусток зростають побування з приводу COVID-19. за даними центру з контролю та профілактики захворювань. 20% випадків захворювання США припадають на новий підваріант JN.1. а один експерт попереджає, що Китай може приховувати дані щодо цього штаму всесвітня організація охорони здоров'я назвала JN1 варіантом, що становить інтерес. За даними ВООЗ, це штам, який найшвидше поширюється. Наразі вчені побоюються, що наявних вакцин проти COVID-19 буде недостатньо, щоб його зупинити. Звідки взявся під варіант? Поки що немає доказів того, що він з'явився в Китаї, але реакція Пекіна на цю новину викликає підозру. Першими про те, що в країні виявлено новий підваріант, повідомили китайські медіа в жовтні. Однак, недавно китайський центр з контролю та профілактики захворювань заявив, що штам вперше виявили на місяць пізніше, у листопаді. В офіційній заяві Пекіна також йдеться, що станом на 10 грудня в Китаї виявили всього сім випадків захворювання на штам Джен 1 за межами Китаю вірус поширюється дуже швидко, але в Китаї кількість хворих зростає повільно і все ще залишається на рівні однозначних цифр. Це звучить дуже дивно. Водночас китайське міністерство охорони здоров'я заявило, що в появі в Китаї штаму GN1 винні інші країни. Воно назвало випадки імпортованими, а також сказала, що саме вони спричинили спалах. водночас у сусідніх із Китаєм країнах за тиждень зареєстрували понад 27 тисяч випадків захворювання на новий штам. Також зафіксували смертельні випадки. Пекін нерідко приховує дані пов'язані з кризами в галузі охорони здоров'я. Під час пандемії його часто звинувачували у відсутності прозорості африканська чума свиней мутувала в Китаї. Департамент сільського господарства Тайваню повідомив, що новий варіант виявили вручні поклажі китайського туриста. У багаж мандрівника було запаковано невеликий шматок китайської ковбаси. У ньому знайшли два штами вірусу. Це смертельно небезпечне інфекційне захворювання свиней. Тайвань стверджує, що новий різновид вірусу активно поширюється в Китаї. Також він виявився стійким до наявної вакцини. Поки що успішно запобігли проникненню. Вірусу до своїх країн лише Японія та Тайвань. Всесвітня організація охорони здоров'я тварин поки що не надала інформації про новий варіант. Тайвань попереджає, що якщо новий вірус пошириться, він може спричинити в Азії новий виток епідемії африканської чуми свиней тоді, як економіка Китаю переживає стрімкий спад, китайські користувачі інтернету стикаються з посиленням контролю за висловлюваннями. Минулого тижня Агентство національної безпеки оголосило, що боротиметься з негативними коментарями щодо китайської економіки. Відповідно до цієї директиви, китайська соцмережа Weibo X почала попереджати користувачів, щоб ці не критикували стан економіки. У повідомленнях порушники можуть зіткнутися із серйозними наслідками. Однак користувачі кажуть, що нова цензура не допоможе китайській економіці а навпаки, погіршить ставлення до неї китайських громадян. Коли наприкінці минулого року Пекін скасував найсуворішу антиковідну політику та зняв карантинні заходи, китайська економіка йшла на спад. Через рік країна так і не почала відновлюватися після пандемії. Наприклад, міжнародний аеропорт Пудун Дун Шанхай перша зупинка для багатьох іноземців, які приїжджають до Китаю. Але зараз цей транзитний вузол майже порожній. Багато магазинів зачинено. Схожа картина спостерігається в іншому великому аеропорту. Тайванський лікар виклав у Фейсбук фотографії. Ефі майже порожнього аеропорту І він написав: багато заможних китайців їде за кордон. Також у деяких місцях більше немає іноземців. Тепер ця тенденція дедалі очевидніша. Китай втрачає іноземних мандрівників та інвестицій. Згідно з офіційними даними, у першій половині цього року кількість іноземних туристів, що перетинають кордон, зменшилася на 96%, Як порівняти з тим самим періодом 2019-го, якраз перед початком пандемії. Раніше ця дорога була заповнена іноземцями. Нині тут немає жодного іноземця, тільки китайці. Усі іноземці поїхали. З початку цього року сталися зміни на ринку орендованого житла. У відеоролику, опублікованому в червні, йдеться, що шанхайським домовласникам тепер важко здати свою нерухомість. А це ще один майже порожній аеропорт у Пекіні.